Всім привіт! Ми зараз в Італії, Чинкве-Терре. Тут штормить. Похмура погода, але все одно дуже красиво, дуже тепло. І ми по дорозі у Швейцарію за X-Trail.
Да. Das ist aus Metall.
Ми досі в Італії, і коли ви їдете в Європу за машиною, у вас є також можливість зробити якусь невеличку подорож у туристичні місця, якщо це недалеко від вашого маршруту. Наприклад, подивитися Пізанську вежу. Отже, ми добралися до нашого X-Trail. На жаль, він нас трохи розчарував. Такі пошкодження у нього по фотографіях були. Це не сюрприз. Крило, бампер, диску трохи дісталося, дверка, дзеркало, задня дверка, заднє крило. В гарній комплектації, ну, в топ-комплектації Tekna. Лише з нетиповою конфігурацією коробка передач ручна і це передній привід, а не повний. Що для Швейцарії нетипово. Пробіг 146 тисяч, є сервісна книжка. Ручка чомусь повністю витерлась. Хром. Салон дуже брудний, але не зачуханий. Ну, в плані, тобто, сидіння, шкіра в відносно гарному стані. Лише почистити треба. Є панорама дах, люк. Тут, як бачите, теж все брудно. І ще з сюрпризів неприємних. Вода в салоні тут під сидінням пасажира.
Під сидінням пасажира не зрозуміло, звідки вона взялась. Зараз цієї ночі вранці був дощ сильний. В принципі, машина класна, двигун працює добре, масло і всі рідини в порядку. Кришка багажника сама з автоматичним закриттям. 360 градусів камери. На жаль, теж пошкоджена, подряпана кришка в багатьох місцях. Заднє крило, дверка, ну і передня дверка. Ну, коротше, машина не в ідеальному стані. Неохайний був власник в неї. Поріг теж збитий. Ну, а решта, надіюся, технічно в порядку. Зараз ми купили дзеркало. Міняємо дзеркало, з таким дзеркалом не поїдеш. Ну, в принципі, тут сам елемент віддзеркалюючий цілий. Можливо, можна було б там скотчем, ну попробуємо його повністю поміняти. Ми купили, для цього треба зняти карту, цей куточок, і він там на трьох болтах крутиться. Отже, міняємо дзеркало, ставимо номери, їдемо на митницю. Дзеркало зняте, дуже швидко у нас вийшло. Тепер ставимо нове дзеркало. Тут у нас нове дзеркало, трошки не в колір, але з камерою, з потрібної комплектації, БВ оригінал. Так, порівняємо роз'єм. Роз'єм наче правильний. Ставимо його.
Дивимося в дзеркало, а ну чекай. Дивимося, чи працює дзеркало. Так. Вліво, вправо, вниз, вверх, все працює. І останній елемент. Така супер пластик під якийсь 3D мегакарбон. Nissan, оригінал, все. Касай виробник. Так, ставимо все назад. Як воно, куди тут воно повинно зайти. Дивимося, щоб ми нічого не зламали. Ну, в принципі, цього, мабуть, не треба було ставити, бо його все рівно будуть знімати. Але отак. Скільки у нас це часу зайняло? Не знаю. Хвилин 15, мабуть. Скло піднімаємо і більше не опускаємо, бо тут деформоване воно. О. І важливо, щоб воно не лопнуло. Все. Так воно і буде.
А, чесно.
Так. З цього боку. Ну все, вже машина на $100 дорожча і їде.
Їде. Ну, вона і перед їхала.
Ще й хромове, ще й хромована кришка. Все, тепер їдемо на митницю. Отже, 350 кілометрів вже позаду. Митницю на швейцарсько-німецькому кордоні пройшли швидко, без черг. Технічно машина в порядку, нічого не дзеленчить, не виє, не вібрує, все плавно, двигун працює добре, ніяких проблем по ходовій не помічено. Так що в цьому начебто все добре. З недоліків ще одна проблемка виявилась. Після того, як машина проїжджає 10-15 км, виникає помилка по передньому радару. Коли машину глушиш, за 10-20 км знову виникає ця помилка. Потрібно буде розбиратися з цим. І От машина трохи ніч постояла і вона знов не заводиться. Акумулятор ще рідний, 7,5 років вже. Поставив я акумулятор на зарядку і побачу, наскільки його вистачить. Ну, швидше за все, його пора міняти. Це машина 2017 року першої реєстрації, але в Україні вона буде, як часто це буває, 16 роком.
Бо в Україні рахується дата виробництва, а не дата першої реєстрації. Ще от цікаво, комплектація Tekna. Тут є обдув підстаканників. Можна напої тримати холодними або гарячими. Звісно, тут все це треба чистити.
Цікавий нюанс. На половині машин немає антенки. Їх коли автовозом звозять, антенку викручують, іноді кидають у салон, а іноді кидають у свій салон. І я от їхав, радіо погано працює, думаю, в чому справа. А антенку прийдеться докупляти.
Дах з панорамою, шторка теж електрична. Можна повністю закрити. Можна в якийсь момент зупинити, можна відкрити. І можна люк відкрити. Можна або повністю люк відкрити, або як квартирка. Теж дуже практично, зручно, і там нічого не затікає, там все добре. Треба розбиратися, чому в салоні вода.
До речі, в машині іспанська мова була поставлена. І зліва прапор Венесуели, справа прапор Домініканської Республіки. Так що користувалися машиною точно не швейцарці. Вода десь під ногами пасажира переднього. Почистили машину трохи. Хоча би, щоб в ній було не гидко їхати. Попилососили, почистили, помили. Вже виглядає краще.
Воду тут я вибрав тряпкою.
Ось стільки води вийшло на всю вулицю.
Але вона десь там знизу. Тобто от, там її рівень був, вона стоїть все рівно. Це треба повністю знімати обшивку, сидіння, все сушити і потім, не знаю, запаху немає, тобто я думаю, це все можна буде назад поставити, бо машина з відкритими вікнами постійно стоїть, воно не затухло. Але роботи багато. Такий неприємний сюрприз. Оригінальний акумулятор ще рідний. Березень 16 року, як і більшість деталей на машині. Прийшлося купити новий, поставити, бо той швидко сідає.
Буду знімати сидіння, розбирати пластики тут і підтягувати підлогу, сушити. Тут треба відкрутити два болти і там роз'єми знизу. Ну то як відкручу сідушку, тоді познімаємо. Перед тим треба обесточити акумулятор, щоб не було помилок по аербегах і всьому решті. Тут ще два болти ззаді, але треба сідушкою від'їхати вперед. Ось тут є три роз'єми під сидінням. Їх треба розчепити. І все, і сидіння можна витягнути. 4 болти кріплення. Треба перед тим зняти акумулятор обов'язково. Ці захисні панелі пластикові знімаються досить легко. Їх треба просто тягнути вверх і тут відтягнути у той бік знизу. Тут все на защіпках, все легко знімається. Зад аналогічно. Тягнете вверх, тут відтягуєте в бік і там на двох кліпсах теж витягується. Все легко знімається. Тут знімаєте оцей ущільнювач дверки і оце все на пластикових застібках відтягується в бік. Ось. Прийшлося зняти ще одне сидіння. Знімається воно подібно, два болти спереді, одне ззаді, туди теж йде роз'єм. І заліз я під ковйор.
Тут вода стоїть. Не знаю, чого вода, один бік машини мокрий повністю. Мабуть, або вікна не закриті, або тече десь ущільнювач дверки чи що. Отакий під ногами пінопласт. Думав, там поролон, так як у старих машинах, то там його висушити нереально. Тут, бачите, так само пінопласт спереді. Отак виглядає після малярки під капотом. Все в пилюці. Треба підвати мити. Так.